Азбука доброти. Найдобріша мама. Наталія Чуб. Одного разу зібралися біля найбільшої ромашки сонечко Жанна, жучок Патрік і коник Луї. І засперечалися, чия ж мама найдобріша. Звичайно, найдобріша мама моя, сказала сонечко Жанна, тому що вона пече мені пироги. Ні, найдобріша моя мама, бо вона вміє співати гарні колискові пісеньки, сказав жучок Патрік. А я знаю, що найдобріша моя мама, сказав коник Луї, тому що вона часто гладить мене по голові і приказує: «Мій синочок». Мама з усіх найдобріша моя, а найлюбіший у матінки я. Кращої мами на світі немає, ви вже повірте, я точно це знаю. Інколи я неслухняним буваю, мама ж ніколи мене не полає. Мама з усіх найдобріша моя, а найлюбіший у матінки я. Мама зі мною охоче пограє, ніжно до себе мене пригортає. Мама з усіх найдобріша моя, а найлюбіший у матінки я. Так вони сперечалися довго-довго. А потім коник Луї запропонував: а давайте перевіримо. Якщо кожен із нас пустуватиме, то найдобріша мама ні за що не покарає свого малюка. Друзі погодилися. Вони повернулися додому і заходилися пустувати. Коник стрибав так високо, що навіть зачепив лампочку на стелі. Що ж сказала йому мама? Звичайно, вона посварила маленького коника, а ще не дала йому солодкого після обіду, щоб більше не пустував, бо так сильно пустувати просто небезпечно. Коли сонечко Жанна повернулася до себе додому, то мами ще вдома не було. І Жанна вирішила, якщо з'їсти все варення, що стоїть у буфеті, то сонечко мама, а вона, звичайно, дуже добра мама, ні за що не покарає свою любу донечку. Та на превеликий подив Жанни мама зовсім не похвалила доньку. Вона посварила її й пояснила, чому шкідливо їсти так багато солодкого і, не спитавшись, брати щось із буфету.
Ну, а жучок Патрік, він вирішив, що погуляє трішечки довше, ніж звичайно. Адже мама дуже добра і не лаятиме його за це. Коли стемніло, жучок повернувся додому. Мама Патріка була дуже доброю, та навіть добру маму не можна змушувати довго хвилюватися. В куток мама жучка, звичайно, не поставила, бо вважала це неправильним. Однак чомусь жучкові Патріку більше не захотілося затримуватися на прогулянці. Наступного дня друзі знову зустрілися біля великої ромашки. Вони були аж ніяк невеселими. Так, друзі, ви мали рацію. Моя мама зовсім не найдобріша у світі. Вчора мені добряче перепало за те, що я пустував удома, сказав коник Луї. І моя мама теж не найдобріша, зітхнула сонечко Жанна. Мені теж дісталося за з'їдене варення. А я пізно повернувся додому. Загалом моя мама теж не найдобріша у світі. Тут у розмову втрутився великий жук Людовик. Він сидів неподалік і слухав розмову малят. Ех ви, нетями! Та хіба доброта вимірюється тим, скільки разів вас погладили по голові? Матусі тому й лаяли вас, що їм не все одно, якими ви виростете. Ваші мами дуже за вас хвилюються, тому постарайтеся їх не засмучувати. Тоді вони будуть найдобрішими завжди. Малята полетіли до своїх матусь і пообіцяли, що поводитимуться дуже добре, і сказали, як вони їх люблять. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.